Hola, ¿qué tal, amigos? Всім привіт! Мене звати Тім, і ми продовжуємо уроки іспанської мови. І сьогодні продовжуємо тему неправильні дієслова verbos regulares. Сьогодні говоримо про другу групу неправильних дієслів, там, де коренева О або ж коренева У змінюється на UE під час відмінювання. Давайте поглянемо. Дієслово poder – могти. То як ми можемо сказати, я можу. Yo puedo, puedo, puedo. Бачите, коренева О, яка була в корені, в інфінітиві змінилася на UE. Puedo, puedo, я можу. Yo puedo. Tú puedes, tú puedes. Ти можеш. Él, ella, usted, він, вона, ви, поважно, señor, sí? Puede, puede. Nosotros, nosotras, podemos, podemos. Нагадую, що в особах nosotros та vosotros коренева літера не змінюється. Podemos, podemos. Є така партія в Іспанії. Podemos. Nosotros, nosotras, podemos. Vosotros, vosotras, podéis. Podéis. Ви, ми можемо, ви можете. Ellos, ellas, ustedes pueden. Вони, жіночий рід, чоловічий рід, жіночий рід. І ви, сеньори, більше одного, pueden, pueden. Ще раз. Puedo, puedes, puede, podemos, podéis, pueden. Тобто, як бачите, закінчення як у правильних дієслів, а в корені змінюється літера. Тобто була у нас коренева О, змінилася на UE. Давайте розглянемо кілька таких дієслів. Poder, volver, devolver, jugar. Poder – могти, volver – повертатися, devolver – повертати, jugar – грати. Як ви бачите, у дієслові jugar коренева У, але також так само буде змінюватися. Juego, juegues, juegas і так далі. Тому що на R, sí? Juegas. Якщо хочете, можете в коментарях провідміняти ці дієслова у різних особах і скласти свої речення. Давайте поглянемо деякі приклади. Puedo hacer este trabajo. Я можу зробити цю роботу. Puedo. Дієслово poder – це дієслово модальне. Після нього дієслово йде наступне у інфінітиві. Тобто я можу hacer в інфінітиві зробити, робити, este – цю роботу. Trabajo. Puedo hacer este trabajo. Anna vuelve a las nueve. Анна повертається о 9. Anna vuelve a las nueve. Jugamos al fútbol todos los días. Ми граємо в футбол кожного дня, всі дні. Так? Todos, усі, тобто, ну, перекладаємо кожного дня. Jugamos al fútbol todos los días. Jugamos al fútbol todos los días. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео. Hasta luego!